Під такий музончик починаємо сьогоднішній недільний ранок, хотів сказати, але вже дванадцята. <laughs> Приїхали подивитися змагання на Протасі по синій хвилі. Вже вільна практика пройшла. Люди катають квалу, напевно. Треба буде піти подивитися, може. Ось, а в мене сьогодні план подивитися іншу синю трасу, яка, напевно, буде в змаганнях наступною. От, подивитися, який там градієнт, як вона взагалі. Як же ж я хочу без маски кататися. А! Кайф. Кайф. Не з'їжджайте з трейлу, бо таке зможете собі в колесо зачепити. Викинуло. Ось тут сипуха неймовірно. Фу, ледь втримався. А тут треба вкручувати.
Три, два, один, старт!
Вау! Воу! Хорош. А каміння летить. <laughs> Йоу! Хорош.
Ти рискуєш, все, давай!
Воу! Опа! Проблемки. У, гревел, гревел. Да, цей елемент обов'язково. <laughs> А і зрізка ось там теж закрита. Квала вже пройшла. Хлопці та дівчата класно тут прокатали, були декілька падінь. Всі намагаються якомога швидше проїхати. Тому деякі помилки допускають. А так дуже прикольно. Оу. Йоу!
Краса.
Санкционированный съезд.
Ай-яй-яй.
Я в эти ямы, короче, здоровые камни положил вот такие.
<laughs>
Я думаю, как здесь проехать.
Стрибай!
Надо как-то вот здесь чуть-чуть левее.
<laughs> Траса змінилася по ходу змагань, і тепер всі йдуть пішки дивитись, хто хоче перемогти. Воно, полка зламана, там десь яма викопана. Йоу! Оу!
Оп, и стою на гайке.
Ярик, ты что там подбиваешь людей? Второй подряд падает.
Йоу-йоу-йоу-йоу! Красава!
А що? О, второй, а що второй?
Ярик, Ярик, Ярик!
У!
Ярик, забей тапок.
Він цей прикатує.
Так они заезжают или нет? Да заезжают, я просто вне очереди влез.
Це не черги. Ну, трейл змінився, там воно сипуха, воно зламаний цей упор, треба ж перекатати, щоб знати, як швидко їхати.
Не зря прикатывал.
<laughs> О, Толян! Толян приїхав! Приїхав на змагання! О!
Uphill trail.
Красава! Це чорна, Толян, ми по чорній йдемо. Нормально. <laughs> Зараз на easy вообще катнем. двадцять секунд зелена ця. Оп, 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 поїхав, поїхав по чорній. Не видно. О!
Толян, ты
<laughs> Оп. Ну так. Сипуха. О. Іу. Хе-хе.
Ще, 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 ще.